Сьогодні покажу вам, як легко приготувати домашнє вершкове масло. Ви будете вражені, як просто це робиться і яке воно смачне. Давайте розпочнемо. Спочатку я купую на базарі домашні вершки у фермерів. Перекладаю їх в чашу комбайна для збивання. Сюди ж додаю трохи солі, вливаю рослинну олію для того, щоб масло гарно намащувалось на хліб і не кришилось. Та починаю збивати. Збиваю до тих пір, поки маса почне слоїтись, тобто почне виділяти сиворотка. Ви це зразу побачите. Пропустити це неможливо, тому як все починає дуже активно хлюпати. Далі потрібно цю сиворотку злити. Масло ще разок перебиваю, коли бачу, що сиворотки вже зовсім там немає, все, масло готове. У мене було півтора літри вершків, із них вийшло один кілограм масла. Далі його розділяю на частини, на три чи чотири, ось так загортаю в харчову плівку та зберігаю в морозильній камері. Частинку собі залишаю в холодильнику, а все інше в морозилку. Ось таке смачне вершкове масло вийшло. А ви коли-небудь пробували робити його вдома? Якщо є якісь питання або цікаві ідеї, пишіть в коментарях, із задоволенням відповім. Якщо сподобалось відео, поставте будь-який смайлик в коментарях. Чекаю на ваші відгуки та до наступного відео.